Всім привіт! З невеличким запізненням, але я все ж пропоную вашій увазі свій огляд та тактичний аналіз матчу другого туру англійської прем'єр-ліги Тоттенхем - Манчестер Юнайтед. І говорити в першу чергу будемо про Тоттенхем, на це є свої причини. Ну, по-перше, команда перемогла, вже заслужили. По-друге, команда змінила тренера в міжсезонні, так, покинув Конте, після того, що було декілька замінників Конте. Команда втратила свого лідера, Кейн перейшов в Баварію, ми це знаємо, команда отримала нового лідера. Медісон чудовий гравець, я вважаю, він чудово підходить саме цій команді. Але що саме головне, в цьому Тоттенхемі набагато чіткіше, ніж Манчестер Юнайтед, видно, що команда намагається грати, так? Як вони розвивали свої атаки, як вони їх будували. Тому я пропоную в цьому розібратись, поділюсь своїми думками про це все. Поїхали. Відразу по перших п'яти хвилинах матчу можна було судити, у що намагається грати Постекоглу. Тому що, в принципі, команда повторювала один той самий паттерн, десь він працював, десь не працював, але давайте ми розглянемо, як воно виглядало, подивимося, у чому був, власне, задум. Отож, дивимося, як розташовувались захисники Тоттенхема. Два центральних захисника розходились трішки ширше, десь на ширину штрафного майданчика. Один опорник залишався, це був Біссума, інший піднімався трішки вище, до Медісона, умовно, там лінію, так, до позиції десятки. Два ж флангових захисника зміщались до середини, на ширину, знову ж таки, центральних захисників. Таким чином утворювався квадрат, не надто широкий, з опорником посередині. Перше, що хочеться відмітити по такому білдапу, що він не дуже зручний, щоб його зустрічати в чотири два три один, як грає Манчестер Юнайтед. Ось ми бачимо, два вінгера повинні опускатись трішки нижче, тому що так там піднімаються до середини флангові захисники, тобто Антоні і зліва Гарначо, так вони трішки нижче грають. Відповідно, по опорнику грав зазвичай Бруно Фернандеш, а ось один Решфорд залишався по двох центральних захисниках, які так доволі широко, достатньо широко для того, аби обіграти Решфорда, так і хтось один прокинув на півфланг, пішов вище. Тому або Бруно Фернандешу приходилось одному висуватися з Решфордом, а одному з флангових півзахисників, так, вінгерів Манчестер Юнайтед, зміщуватись в опорну зону. І тоді крайній захисник Тоттенхема залишався сам, тоді ще хтось повинен був висуватись на цю групу розігруючих, і по суті все зводилось до, до того, що Манчестер Юнайтед зустрічав Тоттенхем персонально. Це, власне, відбувається на першій хвилині матчу, коли Манчестер Юнайтед, як бачите, вже втрачає будь-яку структуру. Для цього, щоб підтримувати якусь щільність з опорної зони, повинен висуватися гравець, там Мейсон Маунт, якщо я не помиляюсь. Гарначо тоді висувається ще й на голкіпера, він робить це не надто вчасно, так би мовити, тому що він покидає свого гравця. Разом з тим, Тоттенхем, як я вже казав, вони доволі компактно, так посередині цей блок будує, що залишає вільний простір в напівфлангах, флангах. Це якби найпростіший спосіб використати цей блок, так, для того, щоб пройти. Що хтось один з гравців Тоттенхема в потрібний час відкривається в цей вільний простір. Ще один нюанс, який полегшував Тоттенхему вихід через фланги, це те, що Сон і Кулусевський займали широкі позиції. Так, вінгери були в широких позиціях, в білдапі тільки п'ять людей розташовується знизу, тому там ще п'ять людей можна собі дозволити їх використати як, як найкраще. Тому якби це дуже сильно ускладнювало роботу захисникам Манчестер Юнайтед, які не могли собі дозволити просто висунутися в цей фланг, коли туди йшла передача. Ось давайте розглянемо інший момент, який відбувся ближче вже до завершення першого тайму. Тут ми бачимо, що структура білдапу Тоттенхема дещо відрізняється. Цей білдап не був таким, щоб дуже статичним, гравці постійно були в пошуках вільних зон для себе і партнерів. Ось тут два центральних позаду, це, мабуть, єдиний такий незмінний елемент цієї побудови. Опорник змістився у фланг, відповідно фланговий захисник з цього флангу міг піднятись трішки. Тут ще ми бачимо, глибше опустився Медісон, він це доволі часто робив в цьому матчі, коли йому давали такі зони, так, флангові захисники. А Сар в даному випадку відкривається на протилежному напівфлангу і чекає на передачу. Тут уже Гарначо відмовляється йти в персональний пресинг, а Маунт навпаки не розуміє, чому той не висувається. Так ось бачите, він чекає, аби перебрати гравця від Гарначо. А передача йде туди на Сара за спиною Маунта. Тому якби дуже правильне рішення якраз від вінгера Манчестер Юнайтед, що він не висунувся вперед. І тільки це дозволило, по суті, Маунту потім встигнути і зупинити атаку. Якби він виходив на центрального захисника, Маунт мав би теж піднятися, а передача туди по флангу на зовсім вільного Сара. І ще раз Кулусевський вже по цьому флангу тримає Люка Шоу, який не може собі дозволитись так просто висунутись. Ще раз уточню на всякий випадок, що білдап Тоттенхема був динамічний. Він не виглядав так, як структура в Гвардіоли, наприклад, три два п'ять, коли вони більш-менш все от три два тримають доволі стабільно, так і Родрі там зі Стоунсом, в принципі, багато не рухається з цієї опорної зони, то в Тоттенхема навпаки. Флангові захисники з цим опорником могли мінятися місцями, хтось йшов фланг, хтось піднімався вище, нижче. Я найчастіше виділяв такі паттерни, що часто флангові захисники могли зміститися в свою канонічну, так би мовити, позицію, так ближче до флангу, тягнути бровку. І тоді Медісон і Сар могли опуститися ближче до середини, так, там звільнявся простір, аби прийняти м'яч, спробувати розвернутися, розвинути атаки. Е, також часто можна було побачити відразу передачу на Кулусевський або на Сона. Е, в принципі, я не бачу так, що вони після того відразу розвертали атаку, але отак розрядити обстановку, тому що, ще раз, ця от зона поза Соном і поза Кулусевський більш вільна була, тобто вони могли туди опуститись, прийняти м'яч, десь притримати, розвернути атаку в другу сторону. Такий ще один варіант так для передачі. Тому так, задум Тоттенхема насправді доволі цікавий. Оце ось вузький блок в білдапі, його використовують зараз самі сильні команди, і він доволі складний.
Ось в чому проблема. Так, для такого блоку, щоб так вузько розігрувати в цьому ось квадраті м'яч, у вас там п'ять футболістів, для цього потрібні футболісти там за вісімдесят-дев'яносто мільйонів Гвардіола собі купляє. І Артета, як бачите, зараз теж добирає центральних захисників дуже дорогих. В чому, власне, полягає проблема? В тому, що навіть якщо ви все зробили правильно в плані побудови білдапу, ось знову схожа річ, коли Манчестер Юнайтед вже переходить в персональний пресинг, тут в Бруно Фернандеша здають нерви, і він вибігає на голкіпера, і в принципі тут є варіант, аби обігратись через два на три, отак передача на опорника, і він віддає туди на фланг, і на гравця, якого звільняє Бруно Фернандеш, то це якби класичний варіант обіграшу. Коли хтось покидає свого гравця і викидається на голкіпера при персональному пресингу. Окрім того, ми бачимо так, що гравці Манчестер Юнайтед не надто щільно по опорній зоні грають, так, в принципі, там е- встигав би зробити цю передачу, але гравець Тоттенхема банально гірше приймає м'яч, тоді ловить за пару і взагалі вже намагається кудись винести. А гравці Манчестер Юнайтед, в свою чергу, в дві передачі виводять на удар свого партнера по команді, і це закінчується відразу небезпекою на ворота Тоттенхема. Це там друга хвилина. Тобто, якщо після першої хвилини Тоттенхем вийшов в атаку з цієї схеми, то вже на другій вони пропустили на свої ворота не менш небезпечний епізод. Треба зауважити, що загалом більша частина гри проходила в стадіях перехідних, так? Тобто втрата м'яча і команда суперника намагається відразу провести стрімку атаку в декілька дотиків, дві-три передачі і вивести свого партнера на ударну позицію. Ось, і що цікаво, що в більшій мірі це навіть стосувалось Манчестер Юнайтед Еріка Тен Хага, який дуже багато тратить грошей на футболістів, які йому потрібні в білдапі, так ось центральних захисників він міняє, він міняє там Гаррі Магуайра, хоче позбутись, так, щоб розігрувати це ось в коротку передачу. Він бере Онана, голкіпера з Аякса, якого він добре знає, в якого є передача. Власне, так, за гру ногами, я думаю, в першу чергу. Але користується дуже багато тим, що було ще напрацюванням Сульшера. Так, дуже небезпечний Антоні, в принципі, теж гравець, кого Тен Хаг привів в команду, але він небезпечний не в позиційних атаках, бо він був дуже небезпечний, коли при переході передача на Антоні, Антоні б'є по воротах там або в стійку навіть частіше. Щодо побудови Манчестер Юнайтед, то в принципі їх за гру було навіть не так багато, щоб якось виділити і спробувати проаналізувати. Скажу, що було видно, що позаду лишається лише два центральних захисника, флангові теж піднімались вперед. Разом з тим в Тоттенхема блок був чотири один три два, так, тобто Медісон піднімався на лінію вище, на його позицію піднімався Сар, якщо я правильно пам'ятаю, так, з опорної зони в півзахист, це, мабуть, Сар піднімався. Таким чином, ось цих два центральних захисника просто не могли просувати м'яч, так, Тоттенхем не вибігав там їх пресингувати. Дуже часто все завершилось просто передачею назад на Онана, а Онана перебував цих групу з цих п'яти футболістів.
Таким чином, ну, теж непогано, враховуючи якість передачі від Онана, там десь на фланзі можна було вже зловити якусь перевагу. Давайте ще розглянемо, як господарі забивали свої голи. Перший м'яч вони забили якраз про те, про що я говорю, в перехідних фазах, коли захисники суперника не встигають зорієнтуватись. Тут, наприклад, ми бачимо, ситуація була чотири три три, тобто в перехідних фазах Тоттенхем все ж більш консервативніше грав. Ну, в принципі, це логічно, ніхто не буде захищатися лише з двійкою захисників позаду. Так от, ми бачимо перехоплення м'яч від Тоттенхема, йде передача направо на Кулусевський, і чомусь Люк Шоу банально не висувається на Кулусевський. Не розумію, не розумію, навіщо він залишався в своїй позиції. Так, він чекав, що вінгер опуститься, там Гарначо, мабуть, був, але якби йому ще треба було встигнути за Кулусевський, так це не його прямий обов'язок допрацьовувати за цим гравцем. Кулусевський теж довго не чекав, він вірвався в штрафний майданчик, якби доки йому дозволив підійти, власне, Люк Шоу, доти він не підійшов і звідти прострілив. І це вже виявилось достатньо небезпечна зона, аби гравці захисту Манчестер Юнайтед не встигли зорієнтуватись. Так? Першим на добіганні опинився Сар, так? Це людина, яка ось, в принципі, оцей опорник, який піднімається трішки вище в зону розвитку атаки, до Медісона в лінію, і він замкнув це на дальній штанзі, в принципі, такий ось простий гол на переході. А щодо другого голу, то тут дещо цікавіше, ну тому що Бен Девіс, це є лівий захисник Тоттенхема, який завжди був такий простяцький гравець, так, ну я ніколи не пам'ятаю за, за ним цих зміщень до центру, ну, ну, по крайній мірі, я не пам'ятаю, можливо, хтось пригадує за ним такі складні маневри. Ось Сон, як бачите, витягує на фланг футболіста, віддає в внутрішній коридор, і Бен Девіс зривається, і ось от такий ковиряє м'яч в напрямку штрафного майданчика, там вже автогол, мабуть, зарахували. Але суть в тому, ми ось цей механізм бачимо, так, вривання флангового захисника в коридор між фланговим захисником і центральним захисником суперника. Якраз той епізод, коли Сон розтягує цей коридор. І це зовсім не випадковість, тому що я дуже схожий епізод бачив до того. Так, гравець, якого замінив Бен Девіс, це був Удоджі, лівий захисник Тоттенхема, знову ж таки та сама позиція, і він виконував той самий маневр, по ньому знову ж таки не допрацював його футболіст. Чому цей маневр, в принципі, працює, він має сенс? Ну, окрім того, що його гравці Тоттенхема тренують постійно, вочевидь, я думаю, що ідея полягає в тому, що за фланговим захисником працює вінгер. Вінгери не завжди допрацьовують. В даному випадку це Манчестер Юнайтед взагалі Антоні. Антоні я часто вже ловив на таких епізодах, коли він банально не добігає за своїм гравцем до кінця. І ось, відповідно, двічі за гру цей маневр використав Тоттенхем, як мінімум, я, можливо, більше ще десь пропустив. І один навіть закінчився голом. При тому, як бачите, так, Бен Девіс не надто технічна людина, він оцей м'ячик як міг, так і доправив туди до дальньої штанги, але м'яч все одно опинився в воротах. Ну, хороша комбінація даремно не проходить. Висновки.
Ну, насправді я побачив гру двох рівних більш-менш команд, так? Дуже велика частина гри проходила саме в стадіях перехідних, коли одна команда втрачала м'яч, інша відразу намагалась розве-, провести свою атаку стрімку, ніхто не намагався там заволодіти м'ячем і проводити якісь складні атаки. Разом з тим це дивно, особливо по відношенню до Манчестер Юнайтед, який дуже багато коштів тратить саме на таких футболістів, які якби пристосовані для тих складних комбінацій, щоб заволодіти ходом гри саме, так? А не надіятись на якісь контратаки, на швидкісні якості своїх футболістів, вінгерів, так і нападника Решфорда. Разом з тим, в якихось таких складних тактичних елементах більше видно, що працюють ідеї тренерського штабу Тоттенхема. Це дивовижно насправді, враховуючи те, що тренер ось тільки прийшов міжсезоння, ну, він мав достатньо часу, в принципі, за літо, але набагато більше часу мав Тен Хаг, знову ж таки, більше ресурсу, а краще воно десь працює в Тоттенхема, так ось проблиски такі є. Не сказав би, що воно прям дуже добре працює, але є потенціал, ну, тому що ми бачимо, як це працює в Арсеналі, Манчестер Сіті, це насправді дуже схожа структура, так, там не три два п'ять, але там така все одно п'ятірка позаду, яка доволі вузько, і п'ятірка попереду, де два футболіста відкриваються десь на півфлангах, десь між лініями шукають зони, і трійка попереду, яка розтягує футболістів. Насправді, загально так структура Тоттенхема доволі схожа до цих грандів. Ось Тоттенхем буде намагатись грати сучасний футбол, і це, в принципі, за цим цікаво буде слідкувати. Окрім того, про шпор цікаво поговорити в кадровому питанні. Так, від них пішов Гаррі Кейн, мабуть, один з найкращих форвардів чемпіонату Англії за останні десятиліття. І я, якщо чесно, то я не бачу в цьому чогось жахливого для Тоттенхема. Так, вони вже вижали максимум, що, що можна було взагалі очікувати від Гаррі Кейна. Він для них там був бомбардиром на протязі скільки там, п'ять-шість сезонів вже, можливо сім. Я не шукав спеціальну інформацію, так, по пам'яті кажу. І разом з тим вони його ще й продали за сто мільйонів євро в Баварію. Ну, це насправді, я не думаю, що хтось з фанів Тоттенхема має право якесь криве слово сказати в його сторону. Разом з тим в Тоттенхема залишається Рішарлісон, який на кінець зможе зіграти свою пряму роль. Так, про Рішарлісона багато хто забув, ну, тому що він провів дуже блідий сезон в Тоттенхемі, а хто чекав від нього кращого сезону. Його Конте взагалі використовував на фланзі. Конте взагалі всіх, крім двох опорників і Кейна, використовував на флангах, тому якби, ну, Рішарлісон в центрі йому буде набагато краще. В принципі, зараз доволі вкомплектована команда. Взяли Медісона під нападником, це насправді дуже сильний трансфер від Тоттенхема. Мені подобається, це прям підсилення, якого команда потрібна була, і вони взяли, ну, найкращу доступну людину на цю ланку. Ну, тому що, ще раз, в Конте був відсутній в центрі поля будь-який креатив. Все йшло через фланги, відповідно, е- Не хватало. Зараз е, Сар і Медісон – це те, що треба. Е, навіть ось ми бачимо тепер е, така людина, як Хьойберг, не може знайти місце в старті через те, що, в принципі, руйнівників в центрі поля достатньо, ще є Скіп, е, так ось це все. Е, ну і по флангах теж, в принципі, в атаці є. Мені здається, що найслабша ланка в Тоттенхема насправді зараз це і флангові захисники. Особливо, якщо врахувати те, що хоче грати Постекоглу, якщо він буде продовжувати гнути цю лінію, то там хочеться бачити когось такого більш руйнівного і разом з тим людина, яка володіє якби м'ячем в центрі поля. Так, ну ось це, що шукає е, Пеп, те, що шукає Артета, так, якогось умовного Зінченка, якогось умовного Стоунса, які в разі чого можуть і ну, постелитися в підкат, забрати м'яч, якщо буде перехоплення, вони там в цій зоні, де треба зупиняти атаки, і ну, вони всередині, тобто вони на вузькому просторі повинні розігрувати м'яч. Тому якби гравців, які там е, до того просували м'яч просто е, бігаючи по флангу, так, тобто в них там було більш умовно на фізичні сили, якісь характеристики, вони зараз там будуть ну, прям псувати цей весь малюнок гри. Таке враження. Ну, але подивимося, по крайній мірі Педро Поро виглядав більш-менш солідно, а от щодо Девіса, ну не знаю, як він буде оце от грати. Подивимося, знову ж таки, за Тоттенхемом цікаво буде слідкувати. Щодо Манчестера, я не є хейтер Манчестера чи фан Тоттенхема, просто ось хотів більше про Тоттенхем зробити випуск, який, ну ось цікавий build-up насправді показав Тоттенхем, тільки тому я випуск цей про нього зробив, якось буде більше про Манчестер Юнайтед. Тобто про манкуніанців поки що просто констатуємо, що в них невдалий старт сезону. Ну, по-перше, по результатах, по-друге, по грі, можливо, навіть ще гірший, ну, тому що гра проти Вулверхемптона була непереконливою, як мінімум, можливо, навіть гірша, ніж гра проти Тоттенхема. Але там вони хоча б перемогли. Та й таке. Тому, якщо вас цікавить, хто яка команда як грає, то підписуйтесь на канал, будемо далі розбирати по ходу діла. Ну і, власне, все на сьогодні. Дякую, що додивились цей випуск до кінця. Дякую за вашу вподобайку. Я знаю, ви мені її поставили. Все, всім щасливо, до побачення.